Розпочинаємо огляд з кузова. Фарбоване ліве крило, капот, бампер і вся права сторона. Практично всі підфарбування зі шпаклівкою. Місцями товщина шпаклівки доходить майже до трьох тисяч мікрон. Також фарбований шпаклівкою задній правий проєм. Також виявили кілька нюансів по кузову. Гума двадцять четвертого року, на дисках багато подряпин. Салон автомобіля збережений, але потребує хімчистки. Ліва фара ремонтувалася, тут видно сліди, права фара замінена. Робота двигуна без зауважень. Виявлено кілька помилок по електриці. Після тест-драйву огляд на С Т О. Є сліди незаводської зварки на кузові. Виявили підтікання мастила з клапанної кришки, запотівання масла на проводах в коробці і люфт шарової.